Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розберемо, як можна виконати наступне завдання. Напишіть молекулярне, скорочене та повне йонне рівняння реакцій, що відповідають схемам. І так, тут є чотири схеми, і ми з вами їх зараз зробимо. Перша схема H з плюсом плюс OH з мінусом виходить H два О. Дано нам з вами скорочене рівняння реакції, а тепер нам з вами треба підібрати речовини для того, щоб написати рівняння реакції в молекулярному вигляді та йонному повному. І так, для цього нам знадобиться таблиця розчинності і ваші знання. І так, ми знаємо, що катіон гідрогену входить тільки до складу кислот, ну, звичайно, ще кислої солі, але ми кислу сіль тут не беремо до уваги. І так, кислота має в своєму складі катіон гідрогену. Значить, ми повинні до реакції взяти тільки розчинні речовини. Ну, яку, наприклад, ми візьмемо кислоту з вами? Можна взяти любу кислоту, сильний електроліт. Я беру H два С О чотири. Так, додати, додати. Група OH входить до складу основи розчинної і нерозчинної та до складу основної солі. Але ми бачимо, що після реакції немає катіонів, там, металу і так далі. Значить, ми можемо взяти з вами розчинну основу, тобто це буде луг. Яку ми візьмемо? Давайте візьмемо калій OH, це ось розчинна основа, калій OH. Ми бачимо, що це розчинна основа. І так, записуємо. Плюс калій OH. Тепер я пишу звичайне рівняння реакції обміну. Виходить в результаті реакції калій два С О чотири плюс H два О. Формулу солі записав з урахуванням валентності. Дивимося, калія після реакції стало два, до реакції один. Я беру цю двічку, ставлю перед усією речовиною. Тепер дивимося гідрогену. Гідрогену до реакції в першій речовині два, в другій речовині теж два. Разом чотири. Після реакції тільки два. Згадуємо табличку множення на два. Щоб було чотири гідрогена, ми два множимо на два. Так, є. Тепер записуємо рівняння реакції в йонному повному вигляді.
Я дивлюсь, сульфатна кислота – це сильний електроліт, вона дисоціює повністю в розчині. Я пишу H з плюсом плюс ес о чотири два з мінусом. Кислота дисоціює на катіони гідрогену і аніони кислотного залишку. Індекс два, який знаходиться біля гідрогену, я ставлю коефіцієнтом перед H з плюсом. Далі переносимо плюсик. Калій гідроксид – це сильна основа, сильний електроліт. Дисоціює повністю на катіони металу та аніони гідроксогрупи. Дивимося теж, перед калій гідроксидом стоїть коефіцієнт два. Значить, ми з вами ставимо коефіцієнт два біля калію і біля групи О H. Переносимо стрілку. Калій сульфат. Всі солі калію розчинні. Давайте перевіримо, якщо ви це забули. Калій ось я знайшла. Так. Тепер збоку я знаходжу сульфат, ось тут написано ес о чотири. Ведемо і дивимося на перехресті літера R. І записуємо. Калій з плюсом, середня сіль дисоціює на катіони металу і аніони кислотного залишку ес о чотири два з мінусом. Але я бачу, що біля калію стоїть індекс два, я його ставлю коефіцієнтом. Так, далі переносимо цей плюс і записуємо дві молекули води. Що я роблю далі? А далі ми з вами, як звичайно робили, з лівої і з правої сторони скорочуємо однакові катіони і аніони. Це може бути, дивіться, два калій з плюсом, так, і ес о чотири два з мінусом. Тепер переписуємо те, що залишається. два аш з плюсом плюс два о аш з мінусом виходить дві молекули води. Скорочуємо ми двічки і виходить H з плюсом плюс O H з мінусом і виходить аш два о. Тепер порівнюємо з нашу відповідь з завданням, яке було. І так дивимося. Відповідь наша співпадає з завданням, значить ми з вами виконали правильно це завдання. А тепер розглянемо другий приклад. Скорочене рівняння реакції ферум три з плюсом плюс O H з мінусом впереді, коефіцієнт три. І тут виходить, дивіться, ферум O H тричі Стрілочка вниз. Тобто, дивіться, ми повинні в результаті реакції отримати нерозчинну основу. Пам'ятаємо, що до реакції ми повинні взяти з вами тільки розчинні речовини. І так дивимося, яку речовину розчинну я повинна взяти з катіоном ферум три з плюсом. Значить, як це я шукаю? Я знаходжу спочатку тут, там, де катіон, ось дивіться, ферум три з плюсом, ось він. Тепер я опускаю очі вниз і дивлюсь, не розчина, не розчина. Ось, дивіться, пішла розчина, розчина, далі не розчина, далі розчина, розчина. Я подивилась, є ферум, хлор, ось дивіться, бачите, ось я дивлюсь, проводжу лінію хлор. Перше, те, що попалось перше, давайте візьмемо. Ферум хлор три я беру, аніон хлору і катіон ферум три з плюсом. Я записую ферум хлор три плюс О H, це може бути вода, може бути луг. А якщо б була записана вода, да, ну, група O H входить до складу води, було б написано H два О. Але тут написано O H. Це значить, ми повинні з вами взяти розчину, розчинний луг. Ну, можна взяти, дивіться, або калій O H, або натрій O H, або барій там O H. Я візьму, наприклад, натрій O H. І пишемо додати натрій O H. Так, і пишемо, що утворюється. Йде реакція обміну, утворюється. Підсказка у нас ферум O H тричі, зразу ставимо стрілочку вниз, плюс виходить натрій хлорид. Натрій хлорид. Проставляємо коефіцієнти хлору до реакції три атома. Після реакції один ставлю коефіцієнт три. Трічка належить натрію. Натрія після реакції стало три, до реакції вже теж стало три. Тепер записуємо рівняння реакції в йонному повному вигляді. І так, ми з вами подивились тільки що, що ферум хлор три – це розчинна речовина. Сіль дисоціює на катіони заліза ферум три з плюсом, плюс хлор з мінусом. Але я дивлюсь, тут є індекс три. Значить, що я його ставлю ось сюди коефіцієнтом, поставили. Далі переносимо плюсик, поставили. Натрій гідроксид – це сильний луг, значить дисоціює повністю на катіони натрію та аніони групи O H, гідроксид аніони. Впереді стоїть коефіцієнт три, він належить і натрію, і групі O H.
Так, далі перенесли ми з вами стрілочку. Ферум O H тричі – це нерозчинна речовина, ми так її і записуємо, так? Плюс натрій хлорид, всі солі натрію розчинні. Я записую, середня сіль дисоціює на катіони натрію та аніон некислотного залишку. Впереді стоїть коефіцієнт три, він належить і натрію, і хлору. Так, записали рівняння реакції в йонному повному вигляді. Тепер записуємо в йонному скороченому. Що я бачу? Я бачу, що я можу скоротити три хлор з мінусом зліва і справа, і три натрій з плюсом зліва і справа. Так, зробили це. Тепер перепишемо те, що залишилось. Залишається ферум три з плюсом, плюс три O H з мінусом, і виходить ферум O H тричі стрілочка вниз. І так ми дивимося. Наша відповідь, ось вона, співпала з нашим завданням.